Усім доброго ранку. Сьогодні я прийшла в гараж. Хочеться подихати свіжим повітрям, надоїло вже в квартирі сидіти. І в мене тут є така робота. Подивіться, ось я цибульку вирощувала насінням. Зібрала я цибульку і треба ось зараз оце все забрати. І насіння висипати і підписати. Також я зробила так само і з гвоздичкою турецькою. Я зібрала насіння, а не мала часу з ним бавитись, то я сьогодні все насіння витрусила і в коробочку. Ще в мене тут ще така цибулька є. Цю цибульку я буду сіяти на перо зелене. Це цибулька батун. Я сію в декілька етапів, щоб завжди була зелена цибулька. Сьогодні зробила порядок своїм насінням. Трошки подивилася, що в мене є. Ось тут цибуля батун, це на зелень, а тут цибуля сіянка на цибульку дрібненьку. Тут у мене георгіна низька, така квасоля спаржева. Тут у мене горох, овочеве диво. Також в мене тут висока є георгіна. Це однорічні георгінки, я своє насіння зібрала. Звісно, я всю георгіну не буду висівати, ще з кимось поділюсь. Так само і квасолею, і горохом. Але горох, якщо я весь не використаю, то він в мене піде просто як для удобрення землі. Потім я висіваю, якщо в мене залишається цей горох. І він дуже збагачує киснем землю. Тут я гібіскус зібрала насіння, хочу попробувати з насіння виростити. Ось таке насіннячко в нього є. От треба ще буде полущити. Вже другим разом. Так, тут в мене є насіння красолі, турецька гвоздика. Тут є якась інша гвоздичка, не знаю, чи то китайська, чи інша. І тут ще одна гвоздичка, от вчасно не підписала, думала, що буду знати. Агератум, сальвія насіння є. І також мої гладіолуси. Трошки є вологість в гаражі, тож треба забрати додому, пересушити на 2 дні 3 і потім знову принести, тому що бачу, що дуже ось тут зверху вологе. Ще в мене є менші, їх теж треба перебрати. Такі середні гладіолуси, і теж подивлюся, може якийсь поганий, то викинути. Заберу додому, хай просохнуть.
Треба зараз, поки є час, зробити з ними порядок, подивитися, що є. Ще були і чорнобривці, і астри, але я вирішила купити нові, тому що вироджуються з часом і треба поповнювати. 2 роки можна збирати своє насіння, 2-3 роки, а потім треба купляти все рівно нове. Агератум у мене є голубий і рожевий, а агератум буває ще білий. Сьогодні я була в гаражі і принесла капусту. Вона була у мене з корінням. Це капуста "Амагер", яку я вирощувала. Вже більшу я вибрала, ще ось менші такі лишилися. І одна важить кілограм 186 грам. І є ще ось такі менші, 772 грами. І така кілограм 27 грам. Ну, а ці ще менші. Я такі маленькі теж люблю, тому що якісь супчики варю, можна потушкувати, можна зробити з такої меншої <clears throat> капусту пелюстку. Тож варто капусту залишати з корінням, вона довше стоїть. Сьогодні 10 січня, і капусточка себе нормально почуває. Ось так, бачите. Трошки верхні листочки зібрала, ще ось тут виріжу, а так вона нормальна. Навіть можна такий вітамінний салат зробити з капусти, з морквою і з олійкою. Цибульки дати, можна з майонезом зробити. Така в мене капусточка. Це та, що зберігалася в гаражі. А ще в мене є, що я в теплиці зберігаю, залишила. І ще в мене є, що я зберігаю в підвалі. Поїду я в село, то я ще подивлюся, як там себе веде капуста. В підвалі треба теж перебрати, можливо, якась погана є. Сьогодні я буду готувати пельмені. І що для цього нам потрібно, це тісто і наша начинка. Тут у мене фарш, я дала перцю, солі і цибульки порізала, а також я ще дала водички, щоб були сочисті пельмені. Буду замішувати тісто. До тіста я даю соль, одне яйце і звичайна холодна вода буду замішувати. Більше я нічого до тіста не даю. Дехто ще дає трошки олії, я не даю.
Тісто положила на свій силіконовий коврик і буду ще домішувати. Так мені зручніше. Двома руками добре вимішу тісто. Все, ось таке в мене тісто вийшло. Тісто положу на 10 хвилин, хай віддихне. І тоді вже буду готувати пельмені. Начинка готова, тісто готове. Налию зараз каструлю води, щоб була готова. І буду починати. Так, взяла я скалку свою, трошки мукою її обтрусила, розділила тісто на дві частини. Одне ще хай віддихає, інше будемо розкатувати. Так, ця скалка така легенька і таке тісто дуже довго треба розкатувати. А в мене ось така моя дерев'яна є, стара вже, яка має 20 років. Я буду нею розкатувати. До неї я більше привикла, її можна краще натиснути, і вона скоріше розкатує. Розкатуємо тоненько. Все, я розкатала. Ось таким стаканчиком буду витискати, чуть-чуть намочу борошні. У мене є пельменниця, але я сьогодні буду так робити. Так мені здається, коли вручну ліпиш, ти передаєш своє тепло, свою любов. І ці пельмені набагато смачніші. Але якщо нема часу, то, звісно, пельменниця допомагає. Беру свої варенички і даю трошки м'яса. І ось так. Такий в мене пельмешик. Пельмені — це є китайське блюдо, але Росія теж визнає пельмені своєю національною стравою. Сибірські пельмені називаються. Але пішли пельмені з Китаю. Україна не претендує на пельмені.
Але ми робимо, бо смачно. Так, у своїх відео я рідко коли показую страви з м'яса, тому що з м'яса усі вміють готувати і вийде смачно, бо це м'ясо. А ось приготувати з таких продуктів, як картопля, смачно, можливо, не кожен знає. Хто не знає, то в мене відео є картопляні голубці з гречкою, вареники з капусти квашеної і гречки. Також в мене ще є відео, як пекти пиріг з картоплі і гречки. Це більш такі національні блюда у нас на Західній Україні. Я не говорю за Східну Україну, бо я там не проживала і я там не була. Я тільки була на півдні, в Одесі. А ще я готувала хінкалі, подібне щось до пельменів. Якщо буду мати час, то я обов'язково приготую і покажу. Переважно я варю перші страви без м'яса. Я можу борщ, капусняк зварити на ребрах. Ну, тому що м'ясо не завжди є якісне, щоб купити. Якщо я маю якісне м'ясо, тоді я варю. Звісно, бульйон я часто варю. На бульйоні я частіше варю всякі супчики. А на такому, на телятині, на свинині, то я рідко коли варю. А ось м'ясо використовую на пельмені, на котлети, відбивні. То часто такі блюда готую. Плов дуже люблю готувати. І знову говорю, що зроблене руками набагато смачніше. Чому нам подобаються в більшості мамині і бабині страви? Ну, тому що в переважності більшості і мама, і бабця любить нас. І коли вона це робить, додає свою любов, турботу і тепло своїх рук. Тому і страви такі для нас смачні.
В нашій сім'ї такі пельмені їдять або з розтопленим маслом, або ще з такою піджареною цибулькою на смальці. А сметаною то ми такого не їмо, у нас так не прийнято. Не знаю, в інших сім'ях я бачила, що їдять пельмені зі сметаною. В нашій сім'ї такого немає, щоб хтось їв пельмені з сметаною. Тільки з розтопленим маслом або з піджареною цибулькою на смальці чи олії. І я навіть не хочу пробувати зі сметаною, тому що я не привикла з дитинства сметаною їсти. І мені якось це не поєднується, щоб їсти пельмені з м'ясом і сметаною. Вареники з картоплі з сметаною то смачно, а пельмені з сметаною я ніколи не пробувала, і я навіть і не хочу пробувати. Але якщо люди так їдять і їм смачно, то хай їдять, я нічого проти не маю. Все, буду я робити далі. Ось такі в мене вийшли пельмені, гарячі, з розтопленим маслом, і зверху я ще перець даю. Усім смачного, хто зараз їсть. Це я не для себе так багато накидала, це для сина. Якщо ви купили невдале вино, яке вам не подобається, або, можливо, хтось вам подарував, то ж не розчаровуйтесь, можна з нього зробити глінтвейн. Я купила ось такий альпійський глінтвейн вже давніше, а якось не було часу його зробити і бажання, а сьогодні мені хочеться зробити такий глінтвейн. Я такий глінтвейн завжди беру, коли у Львові їду в центр Львова, де знаходиться і дідух, і ялинка. І там завжди можна купити ось такий гарячий глінтвейн. Ще дуже добре, коли морозець, холодно, і він зігріває. А ще якщо ти їдеш з друзями чи з сім'єю, то ж хочеться, як то кажуть, чимось зігрітися. І так як я люблю вино, горілки я майже не п'ю, тому і глінтвейн я теж раз на рік можу собі випити. І так, що ж таке глінтвейн? По суті, гаряче вино, яке нагріває до 70 градусів.
І до нього додають ще всілякі спеції, цукор чи мід. Особливо його полюбляють. Це населення Чехії, Німеччини, Австрії, такий як символ Різдва у них. А беремо ми для глінтвейну або біле вино, або переважно беруть червоне вино. І вино бажано брати молоде, тому що, ну, таке вже вистояне вино і дороге не варто брати, щоб його підігрівати. Звичайно, беремо дешеве вино, молоде, щоб зробити глінтвейн. Ні в якому разі глінтвейн не повинен кипіти. Його температура повинна бути тільки до 70 градусів. Я ось маю такий термометр і своє вино виміряла, має 15 градусів. Це, що я сама роблю, вино ожини і малини. Можна сказати, що це наливка чи вино, не знаю, як правильно сказати. Напевно, скоріш за всього, це наливка. І ось таке біле вино, просеко, італійське. І воно має 11,5. Ось так виглядає. Бачите, що тут є? Кардамон. Оце кардамон. Це бадьян, така зірочка. Тут пише, який склад: палички кориці, ізюм, корінь імбиря, цедра апельсина, бадьян, перець духмяний, кардамон, мускатний горіх і гвоздика. Виливаємо одну пляшку червоного сухого вина і ставимо на вогонь. На маленькому вогні підігріваємо, додаючи вміст пакету і ще цедру одного апельсину і цедру половини лимона. Також можна додати ще 1-2 столові ложки цукру і шматочки апельсина і лимона. Так, пити треба гарячим. Тож я виливаю, зроблю спочатку з білого вина, попробую. Ось так на половинку всього дам, бо я не роблю на цілу пляшку. Так, гвоздика попала, перець попав, тож ставлю я на вогонь. Треба слідкувати, щоб не закипіло. Коли закипить, це вже не добре. Можна використовувати ось такі стаканчики чи горнятка скляні. У мене є ось такий великий, бачите, теж можна для глінтвейну використовувати, а можна ось такі використовувати.
Так, це моя домашня наливка, ось така темного кольору. Якщо з самої малини, то буде більш світліша, а якщо з малини і ожини, то буде темніша наливка. У мене лимона і апельсини зараз немає, то я дам мандарини. Я думаю, воно вже нагрілося, і я виливаю в стакан. Усі спеції відкриваються і дуже такий аромат хороший. Виливаю червоне вино і додаю усі приправи, що потрібні для глінтвейну. Так, виливаю вино червоне. Так, зараз попробуємо, яке буде смачніше. Дуже ароматне і смачне. І відчувається і гвоздика, і перець. Все дуже гарно поєдналося. Навіть трошки таке пекуче, бо воно досить що тепле, а ще тут є і різні спеції, тож воно навіть трошки так пече, можна сказати. Тепер ще попробую червоне вино. Думаю, воно вже трошки настоялося. З домашнього вина, з такої наливки, все ж таки переважає смак ожини і малини. А ось тут треба брати, напевно, якщо домашнє вино, то з винограду. А ось таке ожино-малини все ж таки переважає смак ожини і малини. Ось такий глінтвейн можна приготувати. Можна купити готовий, так як я, а можна приготувати з того, що у вас є. Лимончика, апельсинки, меду чи цукру, гвоздички, перчику, бадьян, кориця йде, або цедра лимона, апельсини. Досить смачно і ароматно. Можливо, комусь захочеться собі зробити в неділю, коли відпочиваєте, ось такий глінтвейн. Хочу вам показати, як два котики, братики мої Асі сплять. Подивіться, то Сніжок, а то Томік. Сніжок приїхав з Івано-Франківська в гості. Так вони собі двоє полягали.
Ой-ой, вода з моєї обручки ще далі кому.
Подружилися обидвоє.
Тепер шукати обручку.
Усім до зустрічі!